У темній глибині минулого, де імперська велич Росії вже хилилася до неминучого краху, жив чоловік, чиє ім'я досі промовляють із сумішшю огиди й містичного трепету – Григорій Распутін. Він був не просто старцем чи цілителем, він був пророк із Сибіру, його прозріння приходили не з книг, а з вихору, що завивав у його бездонних очах. За життя він неминуче накликав на себе гнів аристократії та церкви, і коли 1916 року його тіло знайшло свій кінець у крижаній неві, здавалося, що Росія нарешті позбулася свого демона. Але його замогильне передбачення, висловлене у листах і вустами його небагатьох вірних послідовників, лише тоді почало свій жахливий відлік. І тепер, коли світ перетнув рубіж 2024 року, ці слова набувають моторошної чіткості. Росія розколюється. Господь карає Росію, і кара ця приходить не ззовні, а зсередини через розкол духу. Распутін бачив Росію як величезного, але хворого ведмедя, який поїдає власні лапи, намагаючись втамувати нестерпний голод душі. Він писав: «Коли сім зірок Кремля, мабуть, маючи на увазі вище керівництво, забудуть про світло і обернуться до тіні, то розпочнеться велика смута. Вона не буде схожа на колишні бунти, ні. Вона прийде як повільний розпад, як гниття плоті, яке відчувається зсередини, але не видно оку». Він чітко пророкував, що це почнеться після Другої великої війни, розпочатої Росією проти свого молодшого брата – України. Він бачив, як Росія, одержима ідеєю імперської єдності, насправді стане жертвою власного демона хибної величі. Розкол, який прозрів Распутін, мав відбутися на трьох рівнях. Перший рівень – розкол серця, внутрішній конфлікт еліт. Распутін бачив, як сім зірок Кремля, які довгий час були єдині у своєму прагненні до влади та золота, почнуть ненавидіти один одного. Він писав про криваву гру тіней, де син повстане на батька, а брат отруїть брата не зіллям, а словом. У його візіях військовий клас, силовики і клас купців, олігархи, перестануть довіряти один одному. Вони почнуть тягнути ведмедя у різні боки, одні до нової війни, інші до збереження накрадених скарбів. Распутін бачив, що тихе вбивство, політичні репресії та несподівані смерті стане єдиним способом комунікації між ними. Цей внутрішній конфлікт, за пророцтвом, мав посилитися саме у 2025 році, перетворюючи Москву на осине гніздо інтриг. Він сказав: Зовнішній ворог буде потрібен лише для того, щоб приховати внутрішню бійню, але світло проникне крізь завісу. Другий рівень – розкол тіла, розпад регіонів. Найстрашніша частина пророцтва стосувалася відторгнення кінцівок від хворого тіла. Распутін, який сам був із Сибіру, знав силу периферії. Він бачив, як багатство землі, нафта, газ, ліс, золото перестане належати Москві. Він писав про стягнення скарбів. Регіони, які довгий час були лише донорами, піднімуть голови. Вони не будуть кричати про революцію, вони просто мовчки відвернуться. Распутін бачив, як східні землі, Сибір, Далекий Схід, відчуваючи вплив жовтого дракона, а Китаю і усвідомлюючи власне багатство, почнуть жити власним життям. Він пророкував, що у 2025 році почнеться велика затримка. Регіони перестануть надсилати Москві життєво важливі податки та ресурси, і ця фінансова пухлина стане першим кроком до розпаду. Він казав, коли Москва замерзне від відсутності сибірського тепла, тоді й почнеться велика хода на схід. Третій рівень – розкол віри, кінець ідеології. Распутін глибоко розумів роль православ'я та віри у російській душі. Він бачив, що замість справжньої віри нація прийме фальшивого ідола, втіленого у фігурі блідого царя. Але цей ідол, побудований на брехні та насильстві, почне розсипатися у прах. Він писав: «Люди відчують, що їм брешуть про небо і про землю. Вони шукатимуть Бога, але знайдуть лише порожнечу в храмах». Цей розкол віри призведе до відмови солдатів від своїх обов'язків, до масового дезертирства та до повної втрати сенсу війни. Коли ідея, заради якої нація воювала, помре, армія стане некерованою. Распутін бачив, що саме у 2025 році цей фальшивий ідол почне втрачати свій містичний вплив, і мільйони людей відчують прозріння. Саме 2025 рік Распутін називав роком вирішального перелому. Це не був рік перемоги чи поразки, це був рік повороту. Він прозрів, що зовнішній фронт, який Росія вела проти молодшого брата, зав'язне і виснажиться до такої міри, що не зможе служити відволіканням. Величезні втрати, які приховувала влада, стануть очевидними навіть для сліпих. Він бачив, як матері Росії вийдуть на площі, але не з гнівом, а з жахливою тишею, яка буде голоснішою за будь-який бунт. Кара, яку Господь посилає Росії за баченням Распутіна, полягає у самознищенні через пиху та заперечення світла. Це розплата за те, що Росія обрала шлях темного царства, зрадивши власні глибинні духовні коріння. Распутін, незважаючи на свою скандальну репутацію, завжди вважав себе людиною віруючою. Він вірив, що справжня Росія – це духовна земля, а не імперія зла. І кара прийде через те, що імперія витіснила дух. Він бачив, що коли ці три розколи – серця, тіла та віри – поєднаються, то почнеться велика дисперсія.
Росія, як єдина держава, розпадеться на частини, кожна з яких шукатиме власного шляху. Він писав, що п'ять принців, нові регіональні лідери, повстануть на сході та півдні, вимагаючи незалежності та контролю над природними багатствами. Фінальна частина його передбачення була дивовижною і давала надію. Распутін писав, що світло відродження для Росії прийде від молодшого брата, у України, якого вона намагалася знищити. Він казав, коли Росія впаде в темряву, вона побачить лише одне світло – вогонь злато-синього щита. І тільки визнавши свою провину перед ним, вона матиме шанс на нове, менше, але чистіше існування. Замогильне передбачення Распутіна – це не просто містична історія, це моторошне дзеркало, в яке дивиться сучасна Росія. Розкол в Росії вже почався. У відтоку капіталу, у втечі інтелектуалів, у зростаючому відчуженні регіонів, які бачать свою загибель у московських амбіціях. 2025 рік стоїть на порозі, і, за словами божевільного пророка, це буде рік, коли прихована хвороба вийде на поверхню, і світ побачить, що Господь карає Росію не блискавкою, а правдою. Навіть після його смерті крижана тиша не в'янула силу слова старця. Минула зима 2024-го була важкою, але 2025 рік прийшов не як грім, а як мороз, що проникає у кістки, паралізуючи волю. Згідно з Распутіним, кривава гра тіней між сімома зірками Кремля досягла свого апогею. Весна принесла не потепління, а лише більш витончені й тихі вбивства. Не пострілом у підворітті, а швидким, незворотним виключенням із системи. Клас купців, олігархи, що прагнув лише зберегти свої накрадені скарби, почав діяти. Вони не повставали відкрито, а застосували тихий саботаж. Звіт про надходження валютної виручки ставав неправильним. Ключові заводи раптово ламалися через відсутність критичних імпортних компонентів, а мільярди доларів, які мали надійти у військовий бюджет, випаровувалися на Кайманах чи у Дубаї. Распутінське пророцтво про те, що син повстане на батька, набувало форми. Молоді, більш прагматичні технократи, діти старих еліт, які бачили неминучий крах, почали таємно шукати запасні аеродроми, продаючи стратегічні секрети заради власного порятунку. Тим часом військовий клас, силовики, у відповідь лише посилював хватку, звинувачуючи зрадників-купців у некомпетентності, але їхні накази вже не виконувалися з колишнім завзяттям. Розбрат перетворив Москву на задушливе, осине гніздо інтриг, де ніхто не знав, хто є чиїм союзником. Замість єдиної волі була паралізуюча множинність страхів і взаємних підозр. Світло, що мало проникнути крізь завісу, було світлом доносів та аудіозаписів, що компрометували найвищих осіб.
Якщо Москва гнила з голови, то тіло Росії почало розпадатися з кінцівок. Як і пророкував сибірський старець, почалася велика затримка. Влітку 2025 року, коли Москва відчайдушно потребувала коштів на підтримку зовнішнього фронту, до Кремля надійшли тривожні, а потім і катастрофічні цифри. Надходження податків від східних земель, Сибіру, Далекого Сходу скоротилися на 40%. Це не була відкрита сецесія, це було мовчазне відвернення. Місцеві чиновники, керуючись технічними причинами, логістичними збоями та незапланованими ремонтами, перестали надсилати Москві життєво важливі податки та ресурси. Гроші, отримані від продажу нафти, газу та лісу, тепер інвестувалися на місцях, у місцеві лікарні, дороги та, найголовніше, у неформальні місцеві міліції. Саме тут, на сході, жовтий дракон, Китай, почав відчутно виявляти свою тінь. Не військово, а економічно. Нові регіональні лідери, п'ять принців, що повстали проти Москви, отримували життєдайні інвестиції та технології від східного сусіда, фактично перетворюючи свої регіони на економічні протекторати. Москва замерзала від відсутності сибірського тепла, фінансова пухлина перетворилася на гангрену. Розпочалася велика хода на схід, капітали та навіть військові частини, що дислокувалися в тих регіонах, швидко переорієнтувалися на місцеву владу, розуміючи, що їхнє виживання залежить від власних, а не московських рішень. Але найглибшим і найнезворотнішим був розкол віри. Фальшивий ідол, блідий цар, освячений офіційним православ'ям, почав розсипатися не через політичний опір, а через духовну нудоту. Осінь 2025 року принесла масове прозріння. Після чергової хвилі прихованої мобілізації, коли почали масово приходити закриті труни або й не приходити зовсім, матері й дружини зрозуміли, що їм брешуть про небо і про землю. Вони перестали шукати виправдання у священній війні. Вони шукали Бога, але знаходили лише порожнечу в храмах, де священники продовжували оспівувати імперське безумство. Солдати більше не були керованими. Коли ідея, заради якої вони воювали, відродження темного царства, померла в їхніх серцях, армія почала розпадатися. Повідомлення про масове дезертирство стали повсюдними. Солдати, замість того, щоб іти на фронт, поверталися додому не як бунтівники, а як звичайні змучені чоловіки, які просто відмовилися вмирати за чужу брехню. Матері Росії, як пророкував старець, вийшли на площі. Це була не шалена, криклива демонстрація, а жахлива тиша, що паралізувала владу. Вони просто стояли з фотографіями своїх синів, і ця тиша була голоснішою за будь-який бунт, бо це був тихий вирок імперії. Рік повороту завершувався не вибухом, а глибоким, стомленим зітханням.
Втрата контролю над регіонами та ресурсами, розкол тіла, параліч у центрі, розкол серця та духовне виснаження армії, розкол віри поєдналися. Велика дисперсія почалася. Росія не була переможена зовнішнім ворогом. Вона самознищилася, з'їдаючи власні лапи, як бачив Распутін. У цю темряву, що огорнула колись могутню імперію, пророцтво давало останню дивну надію. На сході й півдні, де з'явилися нові принци, у їхніх маніфестах не було жодної згадки про велич Москви. Натомість у занурену в хаос країну дивилося одне світло – промінь покаяння, що йшов від скарбниці свободи. Тільки визнавши свою провину перед молодшим братом, якого вона намагалася знищити, і прийнявши істину замість гордині, Росія могла сподіватися на нове, менше, але чистіше існування. Розплата за те, що імперія витіснила дух, була завершена. 2025 рік став роком, коли прихована хвороба вийшла на поверхню, і світ побачив, що Господь карає Росію не блискавкою, а правдою. Зима 2025 року прийшла не зі снігом, а з крижаною порожнечею, яка остаточно викрила безсилля центральної влади. Вже не було гучних мітингів, бо не було кому їх розганяти. Залишилися лише тихі, але незворотні факти. Фінальний розкол віри став відчутним фізично. Мільйони, які раніше трималися ілюзії єднання навколо блідого царя, раптом відчули його повну нереальність. Телевізійні проповіді, що оспівували темне царство, перетворилися на білий шум, який ніхто більше не слухав. Голод у великих містах був не лише про відсутність їжі, а й про голод духу. Люди дивилися один на одного із запитанням: за що ми вмирали? Відповіді не було, лише порожнеча в храмах. Армія, ця остання опора імперії, перетворилася на міріади розрізнених груп, що просто намагалися вижити. Масове дезертирство, яке почалося восени, досягло критичної точки. Солдати кидали свої позиції на фронті проти молодшого брата не тому, що їх розгромили, а тому, що зник сенс. Вони поверталися додому, і їхній шлях був пронизаний байдужістю місцевої влади, яка вже була зайнята власним виживанням. Залізничні колії, що мали вести війська до театру бойових дій, тепер були заповнені ешелонами, що везли на схід родини тих, хто вирішив більше не чекати милості Москви. Згідно з пророцтвом Распутіна, кривава гра тіней у Кремлі зайшла в глухий кут, перетворившись на внутрішній беззвучний параліч. Сім зірок більше не можуть узгодити жодного спільного наказу. Вони паралізовані тотальною взаємною підозрою. Головний конфлікт вирує між генералами, які звинувачують олігархів у зраді, та олігархами, які звинувачують генералів у некомпетентності. І посередині блідий цар, відірваний від реальності у своєму бункері, спілкується лише з тими, хто посилається на містичні знаки.
Цей внутрішній хаос призводить до остаточного фінансового колапсу. Москва, спустошена відтоком капіталу та ресурсів, не може втриматися на плаву. Тим часом п'ять принців на сході та півдні остаточно перебирають на себе контроль. Вони не оголошують війни Москві, вони просто закривають крани. Коли в центральній Росії починаються перебої з опаленням та електроенергією через відсутність сибірського газу, це не ворожа атака, а результат великої затримки – повного припинення фінансових і ресурсних потоків. Ці нові регіональні утворення, підтримувані таємними угодами з жовтим драконом, починають карбувати власну, хоча й неофіційну, валюту та виставляти власні прикордонні пости. Розкол тіла стає фізично відчутною реальністю. Москва мерзне від відсутності сибірського тепла. Регіони, які десятиліттями були лише донорами, тепер живуть власним життям, і це рішення є незворотним. Кінець 2025 року не обіцяє гучного фіналу. Велика імперія не падає з гуркотом, вона просто розчиняється у тиші. Зникнення єдиної держави стає фактом, який першими відчувають не політики, а звичайні люди. Вони починають жити в новій реальності, де найближчий регіональний центр стає важливішим за далеку Москву. Росія, як і передбачав старець, розплачується за свою гординю та відмову від світла. Вона стає безформною масою, яка починає шукати своє нове, менше, але чистіше існування. У фінальному моторошному прозрінні Распутіна він бачить, що ця розколота земля матиме шанс на відродження лише тоді, коли відкине свій міф про велич. Коли в темряві хаосу вона бачить одне світло – промінь покаяння, що йде від скарбниці свободи. Це світло не обіцяє прощення, але пропонує істину, ціну, яку Росія має заплатити за зраду власного духу. І лише визнання цієї істини, болючої провини перед тими, кого вона намагалася знищити, може стати першим кроком до звільнення від гніту темного царства. Велика дисперсія триває, і Росія, роздроблена, вперше за багато століть стоїть перед екзистенційним вибором слідувати за тінню чи прийняти промінь покаяння.